Затамувавши подих, ми слідкували за виступом наших хлопців. На одному диханні, можна сказати, пройшли груповий етап. Одеська, Чернівецька, Чернігівські області були обіграні з однаковим рахунком 2-0. Ну і, мабуть, моментом істини саме був фінал, де довелося спочатку грати дві гри підряд із переможцями інших двох груп. Тут, мабуть, і проявлялася і фізична підготовка, і далися взнаки і збори.
І характер в тому числі. Без цього якби нікуди у волейболі. В волейболі ситуація може помінятися за долю секунди і виправити дуже мало часу дається. Саме Арас.
Мабуть,
він капітан збірної по 2009 року був на дитячій лізі.
Ну, так, щоб всеукраїнських змагань, то ми ще не ставали ніде призерами, але по області ставали другими. Ну, по пліч-о-пліч ми не вийшли, ми вийшли на область. Там програли в фіналі Овручу.
Пропустили Овруч.
Да. А так, всеукраїнських змагань ще нема медалі. Це перше.
Охарактеризуй свою команду кількома словами. Чому ви стали золотими призерами?
Ну, перш за все, наверно, настроїлись гарно. Ну, якби не було такого настрою, то не виграли, тому що, ну, команди сильні були в фіналі. Перша гра нам далась легко, ну, настроїлись, вийшли, захотіли. А друга гра, там сильна команда Вінниччина була. Ну, вже останні м'ячі, вже якісь елементи взагалі не виходили, якщо б не характер, то програли. Ну, було важко. Настроїлись.
Треба сказати, що втома така річ, яка дуже важко розуміється самим гравцем. Тобто, от воно чи виходить, чи не виходить, а чого результат, важко зрозуміти. Так от, втома після першої гри, а на відновлення нам дали 20 хвилин у фінальній частині, цього мало, і втома після першої гри вона спрацювала. Якщо ще першу партію, плотну першу партію ми закінчили на користь свою, то вже на другу партію якби і десь і не хватило фізичної складової. Ну і третя партія — це, як же завжди, лотерея, а, ну, скажімо, не з однієї сторони лотерея, а з іншої сторони все-таки психологічна складова багато варта. Вся третя партія очко в очко.
Очко в очко, ну, варто сказати, команда потужна. До речі, команда із Вінниччини була переможцем пліч-о-пліч всеукраїнських змагань в Києві. І цій же команді програла наша команда із Овруча в 1/4 фіналу. Ну, якби ми вже вернули трошки борг, вигравши цієї команди. До речі, і інший фіналіст, команда Хмельницької області, теж срібний призер тих же самих змагань пліч-о-пліч. Тобто випадкових команд тут не сталося, не було. Мухаммед відзначив, що перша гра у фіналі у нас легко так вдалася. І, до речі, і остання гра в групі теж легко вдалася для нас. А це вже результати зборів, де були відпрацьовані такі елементи, як блокування. І блок почав працювати, і якби, да, з блоком вже зовсім інші рівні гри. І, ну, навіть із позиції кожного гравця здається, ну, легко.
Цей елемент якраз ми бачили на одному фрагментику, вже в самому фіналі, де так, якраз блок і ще декілька моментів,
і в кінці, два ще один останніх очка ми відпрацювали саме подвійним блоком. Проти того гравця, який нас тероризував всі три партії. Потужний такий.
Тобто тактика наша спрацювала.
Підготовка
в цьому випадку, так.
Підготовка спрацювала.
Тоді розказуємо далі про наших героїв. Будь ласка.
Я Омельченко Володимир, граю на позиції догравального, займаюся волейболом рік.
Ну, це в збірній.
У збірній, так.
А взагалі що?
Ну, взагалі, то так, десь майже 3 роки.
В школі?
У школі, так.
А де ви вчитеся?
Середівський ліцей.
Як вам емоції, враження, післясмак?
Просто неперевершені були емоції. Дякую Віктору Анатолійовичу, що нас підготував до цих змагань.
Мене звати Ахмад Алі, я головний связуючий команди, займаюся волейболом майже 4 роки, ну і 2009 року народження. Дуже дякую зборам, тому що нам не вистачало на дитячій лігі зіграності з темпами, центральними блокуючими, а на цих всеукраїнських змаганнях нам це дуже допомагало, тому що Темпи почали забивати, забивали багато, навіть я б сказав 85 до 90% пасів. Ну і то теж добре відпрацьовували блок. Від лібера залежить багато прийому, тому я Владіку можу сказати, що він заслужив MVP найкращого лібера, тому що він багато приймав, ну і мені було легше пасувати.
Я Черкес Михайло, граю в доігровці і можу грати в діагоналі. Займаюся волейболом, ну, 3 роки.
Не враховуючи заняття з батьком.
Ну так, так. Можна почти сказати все життя, якщо так.
Так. Навчаєшся?
В Ємільчинському ліцеї номер 2. У мене займалася волейболом сестра, також займається волейболом зараз батько, то я теж пішов по їхнім слідам. Доігровка і діагональ можу грати.
Універсальний гравець.
Мене звати Сокирко Владислав. Граю ліберо. Майже займаюся волейболом майже 3 роки.
Ще в нас є один догравальник.
Мене звати Ахмад Алі Раза, граю за збірну Житомирської області догравальником, а за Ємільчинську команду 9 року граю центральним блокуючим. Займаюся волейболом майже 4 роки.
Дуже акцентований, зрячий, свідомий удар. Це, ну, ознака високого класу.
Дуже збори допомогли, бо перед цим було дуже важко це побачити. Та й в самому залі у Берегово там така лінія, що дуже важко побачити, та й зал якийсь темнуватий. Але після перших трьох ігор вже в фіналі було дуже легко побачити її і, ну, як знаєте, нащупати її та вдарити туди.
Багато очок так вдалося завоювати? Ну, заробити.
В лінію? Ну, якщо добра передача до антени, то, ну, майже все проходило, все забивалося.
Блок не справлявся.
Блок, там, я б сказав, недосвідчений блок, який закриває, ну, не дивиться на гравця і на його ніс, а просто закриває там шостий номер і хід, а лінія просто відкрита.
Один секрет майже не розкрив. Ну, але це вже, як кажуть, кухня. Ви рахували, скільки ви кілометрів подолали за, ну, скажімо, дівчата, а я вже додам разом і хлопці. Скільки це кілометрів?
600 десь 50 в одну сторону. 650 множимо на 4.
Тобто ми можемо сказати, що загалом, а водій був один, Тобто водій проїхав десь приблизно 3000 кілометрів.
Один і той же.
Ну, за неповних 2 тижні, можна сказати. Да? Давайте назвемо цього водія.
Мусив. Це Валерій Гзовський, який почав возити наших вихованців, і не тільки відділення волейболу. Ще на початку, скажімо, десь з 2004 року. Це водій, який Також живе волейболом, емоційно сприймає. І раз по раз уже робить зауваження і дає поради уже як тренер. Тобто, можна сказати, що
збори теж не пройшли даремно.
практично Може бути тренером <laughs> при необхідності.
Надбання вже нашої дитячої юнацької школи. Ну, мабуть, треба віддати належне такому факту, що у нас є автомобіль. Я думаю, що не в кожної дитячо-юнацької школи є свій власний транспорт.
Не в кожної.
Свого часу «Восток-Запад» гарно спрацював, але, ну, може, таку суб'єктивну річ я скажу. Звісно, що така команда вже заслуговує на більш сучасний транспорт. Якби не війна, звісно, то вже, мабуть, можна було це питання ставити набагато, скажімо так, серйозніше. От, і я думаю, що ми б в громаді і змогли б це питання підняти. Ну, думаю, що буде перемога.
Доречна думка, але от, звертаючись до нашої «Газелі», цю машину, цей автобус вже бачили у всіх куточках нашої держави. Той самий Скадовськ, де третє, друге місце, от, 19-20 рік, по дитячій лізі вся Україна, починаючи Харків, Івано-Франківщина, Тернопільщина. Ну, наразі важко все перерахувати. Тобто вся Україна. І ось на останніх змаганнях, де були команди також із своїм транспортом приїжджали, водії між собою, понятно, спілкуються. І, ну, таке питання. Ви звідки? З Житомирщини. І що, це газелькою? Ну, газелькою, іншого немає.
Будемо надіятися, що за цим караваном прийдуть вже і наступні успіхи і в матеріальному забезпеченні. Я думаю, що саме ця база, яка є в нашому містечку, вона десь і за собою тягне бажання і працювати, і тренуватися, і здобувати перемоги. Мусимо згадати ще, мабуть, одного юнака із...
Обов'язково, це Кожин Богдан, він в складі збірної Приїхав саме тільки на ці змагання. Вперше. Чому? Тому що, незважаючи на те, що і недалечко від Ємільчина, в Степанівці він навчається, проживає, але не бачили і побачили ми його тільки на змаганнях громади пліч-о-пліч. Гравець має зріст вище метра 95, звичайно, це велике діло. От, так, йому ще треба рости в плані технічному, але психологічна складова є.
І згадаємо ще легіонерів з інших громад, мабуть.
Обов'язково. Там тільки з одного міста у нас з Вегеля три гравця було. Рашин Дмитро діагональний, Абрасімов Артем, центральний блокуючий. Ну і Микита Беленков виходив і на позиції зв'язуючого, і міг вийти в діагональ. Склад команди дещо урізаний, 10 чоловік на цих змаганнях по регламенту. Відповідно, ще один гравець, який був на рівні, який був на зборах, він вже поїхав як другий тренер і вів статистику. От, це Володимир, це ще один центральний блокуючий. Володимир Мінгалієв, так. Ну і, якби сказати, все-таки оця збірна команда прогресує. Це видно по останнім змаганням. Дуже не хватило отаких самих зборів, як у нас були на початку турніру по дитячій лізі. Але прогрес є, ми будемо думати далі, як розвиватися.
Те, що 2009 рік, це зрозуміло, це вимога і умова організаторів, тобто даного турніру. Але в нас це якраз так склалося, що підбір сильний 2009 року.
Ну, це не дев'ятий рік, дівчата тут дуже багато 10-го року.
Я можу відповісти.
Ага, тобто дев'ятий і молодші.
Дев'ятий і молодші, да. Але склад команди, напевно, на 70% складається з 2010 року. І насправді, я не можу сказати, що це плюс, тому що рік насправді грає в підготовці спортсмена дуже багато.
Але, як бачите, справляємося, робимо якісь досягнення. А якщо говорити про збірну Житомирської області 2010 року, там взагалі у нас виступають дівчата, дві дівчинки з нашої школи 2012 року. І виходять на майданчик, і хто дивився прямі трансляції, пам'ятає сестру Ірини, Марину Ковичку, яка робила фурор на останніх іграх, здається, з Черкасами. Чи не з Черкасами?
Черкаси.
В останніх іграх, так. Навіть коментатор з її невеличким ростом помітив її, <laughs> прославив на всю Україну, назвавши там зірочка п'ятірочка. Да? І сьогодні, до речі, теж можна згадати, що і Марина Ковичка, і її
Оля Омельченко.
Омельченко, так.
Запрошені в збірну області.
2011 року Формується нова збірна на базі Житомирської дитячого волейбольного клубу «Полісянка».
Зараз на зборах
Тобто вже вони там тренуються, проходять збори.
Можна тільки знімати капелюха перед такими гравчинями і гравцями. Скажіть хтось, дівчата, про Берегово. Враження про Берегово. Сподобалось вам Берегово, місто?
Розказуйте, як ви їхали в автобусі, гори знімали, селфі робили, перевал. Взагалі було насправді не так багато часу на це, але ми шукали можливість, тому що, ну, самі розумієте, в першу чергу ми приїхали на змагання і басейн — це дуже класно, але це дуже велике розслаблення, яке теж може впливати потім і на результат. Тому часу було небагато, але, ну, ми знаходили час.
Плануємо ще на Берегово?
Звісно.
З боку славнозвісного тренера, а нині керівника сербського волейболу Зорана Гаїча, нашого товариша, нашого президента Михайла Мельника, який, відповідаючи на запитання журналістів із порталу Sport.ua про проблему, яка виникла у всеукраїнському волейболі у нинішньому році, коли топові гравці відмовилися від участі у вирішальному етапі, так він охарактеризував український волейбол як такий, що має системну, глибоку і якісну підготовку і має гарний резерв. Тому от такі виклики, такі проблеми, які часом можуть зустрічатися в житті, а воно ж так буває в житті, що не все гладко. От. Саме український волейбол, мабуть, тим і сильний, що в нас є ось такі дівчата, що в нас є ось такі юнаки, які вміють здолати 1500 кілометрів і потім ще знайти, їхавши в 4 години ранку додому, прийти на вечірнє тренування. Ну, тому що дякуємо за те, що ви прославляєте Ємільчинщину, Житомирщину.
Дякуємо тренерам, гравцям, водіям і всім причетним, хто приклав руку для такого успіху, і не посоромився сказати, що це феномен ємільчинського волейболу. Оплески.
Дякую.